Добро здоров'я, добігає кінця червень. Ми зробили божевільний крок в сезон ягід. Ми забігли на гриби, замість того, щоб гребти чорницю. І не дарма. Ось який білий грибочок. Дубовий білий гриб. Такий гарненький, чудовенький, міцненький. Як його ще назвати? А ось другий. Коричнева шапинка уже. Ніжка не сильно контрастна. Дубовий білий гриб. Така краса. Лисички, не густо їх тут, але гарні. Розмір добрий. Ще лисички. І такі здорові, хоч ми бачили тут <laughs> людські сліди. Люди тут ходили, їздили. Видно, транзитом зразу на ягоди. Це ми зупинились. Ось там в кущиках сидять. Чудово. Наберем сьогодні на смаженину лисичок до молодої картопельки. Картопля вже гарна виросла в нас. А там сидить бліда поганка оливкового кольору. По одній збираємо тепер. Чим далі в ліс, тим більше лисичок. І там уже бачу білі гриби. Лисички збираємо, звісно. Ой, який черінчик. Чим далі від дороги, де мало хто ходить, лисичок більше. Так, ох, ох, <laughs> не бачила оцього мацюпульку. Ну, він не такий вже мацюпулька, пристойний грибок. Але цю лисичку ще треба забрати.
Отак скидаємо в корзинку, аби швидше. Боже, який же красунчик. Уже починає підніматися, уже починає ніжка бути довгою. Так. <laughs> Ай, ідеальний грибочок. Як же приємно брати білі гриби. Лисичка поряд. Лисичок ми ще не наїлися цей рік. І там так само. Лисичка і білий грибочок. Ось лисичка, а це білий грибок. Треба ніж витягти, тому що дорослі гриби треба все ж перевіряти. А тут взагалі може його залишити так, щоб чоловік не чув, він десь побіг. А то буде сварити. Ні, він уже ніякий для збору, але чудовий для висипання спорів. Хай розмножується. Я вам скажу, що цей старший і не крепко побитий, можна брати на сушку. Виходить, гриби тут були, ще й багато було. Але що ж, коли люди бігають на ягоди через це місце? Лисички. О, лисичок ще не наїлися, так сьогодні таки наїмося. Ой, яка здоровенна лисиця. Тут вона не одна і не дві. І там ще. Ой, тут їх багато. Зараз будемо збирати. Дома будемо чистити. Величенькі такі. Чоловік побіг і не озивається. Мабуть, щось там бере гарне. Так би він уже тут був десять разів би і кричав: швидше, швидше, поїхали. А так нема десь. Оце лисиці. Недарма з сіл у нас на базарі багато лисичок продають. Іду отак і збираю, збираю, збираю. Які здоровенні. Чудово. Класно.
І тут ще під листячком. О! Рідко хто в гарячий чорничний сезон може собі дозволити збирати гриби. Та ще й шукати гриби. Отак пробіглися по путі, вхопили, що є, і бігом на чорницю. Чоловік ось ходить. <laughs> Мабуть, він тут збирав лисички, ще й вспівав обрізати. Вася, то ти тут був, різав лисиці? Добре. Добре, що ніхто чужий наші лисиці не забрав. Ох ти! Я знайшла три, один негодний, великий, а два забрала.
Я одного теж знайшов, а де він? Ось я знайшов. Бачиш?
Ох, який гарний.
Чистий, чистий.
Чистенький? Ха-ха. Чудово.
І ось лисий.
Боже, які в тебе чистенькі гриби, а я отак виколупувала і кидала в корзину зразу.
Да.
Я ж думала, зараз ти будеш кричати, то бігом хопити. А ми тут ще подивимося. Раз чоловік заохотився, то я вільніше себе почуваюся. І я вже буду зрізати. Ну що, заробимо ми на пару сотень менше на чорниці. Нічого страшного. Один день можна і на грибах. А, ти вже тут. Я кажу, ну заробимо ми сьогодні менше. Ну, ладно, зате гриби пошукаємо. Одненьку тільки знайшла.
Ну то нахер є. Я ще якогось гриба одну шляпку десь забрав, я де він, що там. Короче, о, бачиш, які.
Малесенький червивий вже, да?
Ну вони. Хай буде.
Ну, розберемося там дома, да?
Все. Більше тобі нічого не буде.
Все на ягоди.
Не знаю, де ті ягоди вже брати.
Грибів більш-менш назбирали. Ой, білий гриб сидить. Наостанок. Ти тут не ходив, ти ж ходив там по лісі. Це нам наостанок приз такий.
Старенький білий гриб. Приз не особливо цінний. Личинок нема, не лізуть. Значить, це жуки-стафеліни. Його трохи подзьобали і пішли назад в землю. Я знайшла білого гриба і вже нариваюсь на неприємності. Зараз буде крику. Іду по лісі ще в одне місце. Ну, тут близько. Якщо, то я мигом назад. Так і не дарма сюди бігла. Подивіться, скільки лисичок. Ось, сховалася, розкрошилася. Ну, нічого. Цю зрізати, цю зрізати. Чорниця де-не-де ще залишилась.
Воно є. Коротше, я не буду.
Здерта, але ось такі ветки ще є, ще можна знайти. В мене корзина неповна, тут півтора відра, у чоловіка відро. Не люблю я такого, коли все разом. І гриби, і ягоди, і хоч розірвись. Позавчора ми набагато більше взяли ягід. Збираємося. Заходимо на прийомку ягід. Троянди просто шикарні. Краса.
О. О. Все.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Вони кусають.
Ну, що будуть робити?
Кусають.